Збираємось разом і говоримо про SPF. SPF або сонцезахисний фактор показує, наскільки ефективно продукт захищає вашу шкіру від ультрафіолетового випромінювання. Але чому це важливо? Таке випромінювання від сонця може викликати ряд проблем, починаючи від сонячних опіків, передчасного старіння і до більш серйозних захворювань, таких як рак шкіри. SPF захищає нашу шкіру, блокує і поглинає УВ-промені. Найпопулярніше запитання: який SPF обрати? Взагалі SPF від 20 до 50 є оптимальним для більшості людей. До прикладу, SPF 20 блокує приблизно 93% УВ-променів, а SPF 50 до 98%. Для щоденного використання я раджу використовувати SPF 20 або 30. Якщо ви плануєте загоряти на сонці цілий день, SPF 50 і поновлювати його кожні 2 години. Взагалі вибір залежить від вашого типу шкіри, тривалості перебування на сонці і умов навколишнього середовища. У декоративній косметиці також можна зустріти показники SPF, і вони є максимально важливі. Вони забезпечують додатковий рівень захисту і зручні у використанні. Пам'ятайте, що захист від сонця повинен бути частиною вашого щоденного догляду. Наносьте сонцезахисний крем за 15-30 хвилин до виходу на вулицю.
І не забувайте доглядати за волоссям. Термозахист від Oriflame – саме те, що потрібно. Всім па!